А ніхто не хоче спробувати свої сили і з'їсти за п'ять укусів бургер від PRO М'ясо?
А якщо, типа, треба платити щось?
А якщо не з'їм, то що?
Ні.
Ні.
Погнали.
Погнали.
Йо, я майже тут.
Так, погнали. Це у нас перший укус.
Акуратно, не накапай. Їж фейс.
Та більше.
Да, от так. А другий вкус. Ні, він може з'їсти, кстати. Це вважається чи ні?
Панчо. Ми нічого не бачили.
Їж землі.
Це у нас бургер American.
В Америці теж такі великі бургери.
Ну, хто був в Америці, пишіть. Ми не виїзні.
Я виїзний.
Обережно.
Давай, давай, давай.
Ти можеш.
Третій укус, у нас лишилося ще два.
Ні. Ні.
Засунь тебе, засунь тебе тепер це собі просто в рот.
У нас лишився один укус. Та нехай прожує. Це дружба.
Дівчата пішли звідси.
Давай середини і так пробуй.
Наоборот, бок.
Ні, ні, ні. Давай. Давай, давай, давай.
Да, ти можеш, ти зможеш.
Давай. Все.
Все, проіграв.
Це був п'ятий укус.
На жаль.
На жаль, е, не вийшло. Далі можна спокійно їсти, жувати.